Тобто це є ті цілі, які ворог вибирає для того, щоб їх обстрілювати. І це зараз вони ці цілі вибирають і списують на те, що це є якраз помста за прильоти по Кримському мосту. Причому не зовсім зрозуміло, звідки ті прильоти і чим було, бо наші офіційні органи не підтвердили те, що це насправді зробили представники наших сил оборони. Тобто мова вже про те, що Російська Федерація, вона сама собі може вигадувати все, що завгодно, але тим не менше вони будуть намагатися обстрілювати абсолютно всю нашу інфраструктуру і логіки в їхніх діях шукати, мабуть, то трошки зайва робота. А от відносно того, чи треба би було росіянам показати хоч що-небудь, що вони зробили у відповідь на тих подій, які відбулися на Кримському мосту, так треба було, і очевидно, що було передбачувано, що росіяни будуть щось намагатися зробити. Ми побачили минулої ночі велику кількість безпілотників, які росіяни запустили по Україні. Ми побачили велику кількість ракет, які так само летіли сюди, і дякуючи нашим силам повітряної оборони, вони не долетіли, не досягнули своїх цілей. Але тим не менше росіяни намагатимуться це робити так, як вони роблять останні майже півтора роки, і вони будуть намагатися обстрілювати, знищувати нашу інфраструктуру і шукати логіки, ще раз повторюся, в їхніх діях, то трошки така лишня робота.
А чи вбачаєте, пане Володимире, ви логіку в наступному, що під обстріли сьогодні попали Одеса та Миколаїв? Чи пов'язуєте ви це з ось обстрілом Кримського мосту? Якщо навіть, ну, власне, так і каже, так, що це відповідь, але в Російській Федерації загалом просто луплять, коли попало і де попало. Тому, як ви зазначаєте, тут логіки важко знайти. Я мала на увазі саме і вихід України із зернової угоди. І ось повністю в цьому аспекті те, що портова інфраструктура Одещини, Одеси, Миколаєва, тобто що Чорне море, яке ще контролюється Україною і буде контролюватися Україною, наразі під прицілом і найбільш уразливе.
Насправді зернової угоди вийшла не Україна, а Росія, вона про це заявила. Ця зернова угода перестала діяти, там були окреслені чіткі дати, Росія не продовжила цю зернову угоду, а насправді Україна з Росією не підписувала жодних договорів, тобто це був договор по лінії Україна, Туреччина, ООН, і так само з іншого боку Росія, Туреччина, ООН. То Росія з свого боку вийшла з цієї зернової угоди. Які аргументи росіяни будуть намагатися застосовувати відносно того, чому вони не продовжують свою участь у цьому? Мені здається, що зараз вони будуть намагатися чіплятися хоч за що-небудь для того, щоб нав'язувати свої якісь умови продовження цієї угоди, включаючи підключення до СВІФТу якогось банку або його дочернього підприємства з якогось банку, може і це по цій схемі виглядати, але тим не менше, як на мене, то тут взагалі є питання, для чого Росія в зерновій угоді. Її логіка і логіка її там присутності, як на мене, вона відсутня повністю. Чому? Якщо ми говоримо про те, що Росія обіцяє не обстрілювати портову інфраструктуру при перевозці зерна, ну давайте згадаємо початок дії першої зернової угоди, в саме перший день по портах якраз і прилетіли російські ракети. Говорити про те, що Росія дотримується якихось обіцянок, які вона робить, ну домовлятися з терористом, домовлятися з Росією, воно не коштуватиме навіть того паперу, на який ці домовленості будуть підписані. А зараз ми бачили за вчорашній день заяви трьох країн відносно зернової угоди, і по цим трьом країнам ми розуміємо прекрасно наперед, що Росія буде доганяти цю зернову угоду і буде до неї заскакувати, так як там це вона робила минулого разу. Я зараз про що маю на увазі? Китай, Міністерство закордонних справ Китаю заявило про те, що вони будуть продовжувати, будуть працювати над продовженням цієї зернової угоди. І, в принципі, Китаю диктувати Росія умови не буде ніколи, не диктувала ніколи до цього. Прохати про щось так, намагатися домовитись про щось так, а диктувати умови Китаю мені не будуть точно. З іншого боку, Туреччина, яка так само сказала, що на рівні Ердогана сказала про те, що вони будуть працювати над продовженням зернової угоди. І, в принципі, якось ставити питання про те, що чи є у Туреччини рівень домовленості чи рівень впливу на Путіна аж настільки великий, щоб ця зернова угода була продовжена незалежно, чи буде там Росія, чи не буде. Так, звичайно, що є. І, в принципі, я прибічник того, і я бачу наперед, що так і буде, що Чорне море після нашої перемоги залишиться морем, а залишиться акваторією двох країн. Це буде Туреччина з її кораблями і Україна з нашим флотом. Російського флоту там не буде, в принципі, і в помині. І оці зараз, лякаючись наших надводних безпілотних суден, вони поприбирали велику частину своїх тазиків морських, прибирали, поховали із чорноморських бухт, то це якраз продовжиться і надалі, вони не будуть користуватися Чорним морем, їх просто туди ніхто не пустить більше. Тому тут стоїть питання про те, що і Туреччина так само зробить все, аби зернова угода продовжилася, аби вона далі діяла. І ми вчора бачили заяву Саллівана. Сполучені Штати так само говорять про те, що якщо раптом Росія буде блокувати якісь зернові процеси, то Росія буде отримувати величезні дипломатичні наслідки. Мені б хотілося, щоб ці наслідки, звичайно, не були там якимсь обезпокоєністю третього уровня, так би мовити. А мені хотілося, щоб ці наслідки вони були реальними, дійсними, і ми цього очікуємо від наших партнерів. Тому питання участі Росії в зерновій угоді, ну воно таке собі. Як на мене, воно там не потрібно. Як на мене, то тут стоїть питання про те, що ООН безпосередньо домовляється із Україною про продовольство, і ця продовольча криза, вона в світі є, і без українського зерна вона буде поглиблюватися і поглиблюватися дуже сильно. Відносно того, чи зможе Росія на це впливати, ну Росія буде зараз чіплятися за будь-які ниточки, аби десь там відмітити свій вплив, свої якісь інтереси. Можливо, я не виключаю, що на засіданні БРІКСа у Африці, ми бачили, до речі, нещодавно приїзд африканських лідерів, в тому числі до Російської Федерації, ті, які заїжджали по дорозі в Україну. Можливо, там домовляться про те, що Африка буде купляти далі оце українське зерно, і це буде таким жестом доброї волі від росіян. Але насправді весь світ, і ми в першу чергу очікуємо найбільшого жесту доброї волі росіян – це забрати свої окупаційні війська і забратися з наших територій, займатися там своїми справами, видати нам військових злочинців і заплатити компенсації за всі ті розрушені об'єкти, які вони у нас зробили.
Пане Володимире, ось ви згадали про Південно-Африканську Республіку, про візит південноафриканської дипломатів Південно-Африканської Республіки до України. Знаємо результати і знаємо також, що і Путін має зустрітися із представниками. Але я ось натрапила на наступну новину, що Польща не відкриватиме свій ринок для українського зерна після припинення дії зернової згоди. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Як ви особисто для себе це сприймаєте? Це дружня нам країна і начебто мала нам допомогти у такий важкий та скрутний час. І зазначає керівництво Польщі, що наразі Україна тримає Росію, аби та не напала на Польщу.
Я вам скажу, що тут же ж питання відносно ринку зерна у Польщі, да й не тільки в Польщі, там мова йшла про 5 країн. Вже вони обговорювалися на найвищих рівнях, причому і наше міністерство АПК, воно спілкувалося напряму із міністерством АПК Польщі. І наскільки я пам'ятаю, то це питання обговорювалося навіть на рівні глав держав. Мова йде про те, що Україна з нашим зерном, вона може виступити величезним конкурентом для польських фермерів. І ці польські фермери, і не тільки польські, давайте ми зараз говоритимемо про Польщу, але не згадуватимемо, не показуватимемо пальцями ще й на інші країни, які так само долучалися до цього зернового блокування в своїх країнах. Вони бояться про те, що їхні фермери, вони не доотримують прибутків, те, що їхні фермери не зможуть продавати їхнє зерно по тим цінам, яким є. І там вони чітко обговорили конструкцію і алгоритм транзиту нашого українського зерна через ці країни. І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, це питання на якомусь етапі вирішилося. Стоїть питання про те, що якесь певне зерно, певне збіжжя, наприклад, пшениця, ячменю, воно не може продаватися на території Польщі, не створюючи конкуренцію польському виробнику, а може їхати транзитом, проїжджати через польську територію. Тобто тут питання в тому, що будь-яка країна, вона перш за все відстоюватиме свої інтереси. Так, ми з точки зору воєнного стану, з точки зору війни, з точки зору стримування агресора на своїй території, ми його стримуємо, щоб він не пішов далі на територію Європи, щоб його апетити далі не поширювалися. А от відносно забезпечення економічної безпеки сегменту аграрного, ну, кожна країна Європи, вона буде відстоювати свої інтереси, бо насправді і поляки, наші друзі, і дуже багато інших країн, вони насправді економічно досить сильно потерпають від всіх тих процесів, які зараз відбуваються в зв'язку з вторгненням Росії в Україну. І питання і по пальному, і питання по продовольству, і питання по дуже багатьох речах, і по енергоресурсах, і так далі. І в них вони є, і насправді кожен громадянин цих країн, він платить із своєї кишені за наслідки і тих санкцій, які допомагають Україні боротися з ворогом і блокують постачання величезної кількості товарів і на території Росії, і блокують постачання грошей, які би фінансували російські війська. Тобто це все відбувається в тому числі за участю наших друзів-європейців. І тут говорити про те, що вони якось блокують продаж нашого українського зерна в себе і тому вони нам перестають бути друзями, ні, так немає. І ці питання, я ще раз повторюсь, вони вирішувалися на найвищих рівнях.
Далі пропоную поговорити нам про недругів, бо п'ята колона ПВК «Вагнер» прибула до Білорусі, щонайменше 90 машин. Про це сповіщає моніторингова група «Білоруський гаюн». Це вже друга колона за день із найманцями Пригожина. За даними групи, у ній від 90 до понад 100 одиниць техніки. Вона більша, ніж попередня, яка прибула сьогодні вранці. Серед техніки фіксують так звані буханки, пікапи із відкритими багажниками, кілька пасажирських автобусів, фури і легкові авто, а також декілька бензовозів та Урали із причепами. Колона рухається маршрутом від кордону з Російською Федерацією КПП Дубовичка на трасі в напрямку Осиповичів у супроводі ДАІ Республіки Білорусь. Пане Володимире, чи вбачаєте ви повторний напад зі сторони Білорусі? І ось коли ви чуєте ось таку інформацію, що від 90 до понад 100 одиниць техніки рухається, перекидається на територію Білорусі, про що це вам свідчить? Це багато чи це, ну, звичайна, звичайна справа?
Давайте з кінця. Ну, із тої техніки, яка рухається на територію Білорусі і відноситься до ПВК «Вагнер», ви ж самі озвучили, що там. Там пікапи, там автобуси, там джипи, легкові автомобілі, там все інше. Тобто називати це військовою технікою, ну це не зовсім військова техніка, хоча перевезення особового складу найманців, вона виконує таку функцію в невеликій кількості. Там є якась кількість Уралів, є якась кількість бензозаправочних чи заправочних автомобілів. Вони рухаються, так, вони там є. Я би опирався на ті дані, які не публікує Гаюна, які озвучує наше головне управління розвідки. Вони вже сьогодні озвучили про те, що вони спостерігають за всім цим процесом, що на територію Білорусі перемістилось близько 700 вагнерівців, і за їхніми даними, те, чим будуть займатися вагнерівці на території Білорусі, це проводити тренування тих чмобіків російських, які відправляються для навчання в Білорусі. Де вони будуть застосовуватися? Ну, на цей момент поки загрози, ми чуємо заяви наших військових керівників на те, що на цей момент загрози прямого чи повторного вторгнення з території Білорусі в нас немає. Але, тим не менше, ситуація може змінюватися. За цією ситуацією спостерігають наші військові і, в принципі, вони готують усі ті сили і засоби для того, щоб стримувати там ворога. Ворог не зможе пройти на територію України, так як йому це вдалося на початку відкритого вторгнення. І усі наші сили оборони, вони готові до всіх цих процесів. Поки що вони спостерігають за тим, що там відбувається. Поки що якоїсь концентрації військ, яка б внесла загрозу для наших українських сил оборони на півночі, її поки що немає. Чи зміниться ця ситуація? Я впевнений, що коли вона буде змінюватися, то ми отримаємо таку інформацію від наших офіційних джерел і вже після того зможемо певним чином на неї реагувати. На цей момент якась частина вагнерівців туди перемістилася, але ми знаємо про те, що Пригожин продовжує гасати по території Російської Федерації, поки ми не бачимо за його бунт Пригожинський, ми не бачимо поки й відповідальності, хоча й кримінальна справа не закрилася, вона розслідується. Пригожин продовжує вільно переміщатися, але територію Росії, і за цим ми так само спостерігаємо, аналізуємо, що там відбувається, аналізуємо, чи він мобілізує, чи він набирає і вербує до своєї приватної військової кампанії нових найманців і що, куди вони будуть застосовуватися. В принципі, за цим всім активно слідкують наші сили оборони, і то не буде новиною для кого точно.
До речі, літак засновника приватної військової компанії Пригожина, як повідомляють, знову сів на військовому аеродромі в Білорусі. Це вже четверта його поїздка останнім часом. Дуже дякую вам, пане Володимире, що знайшли час та долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ у 15-21 роках.